Добрий день, дорогі друзі! Тема сьогоднішньої нашої зустрічі — це освоєння нової спеціальності або підвищення кваліфікації в Німеччині. Для кого це, перш за все, е, корисна буде передача? Для тих, хто зараз шукає свою першу роботу, хоче стати фахівцем в якійсь справі. Для них. Також для тих, хто хоче освоїти нову спеціальність. Це вже люди е, за тридцять п'ять років, а також ті, хто е, хоче е, підвищити свій фах. Е, Спочатку е, почнемо е, з інформації для тих, хто шукає е, перший раз е, свою роботу і вибирає собі е, фах. В Німеччині багато є форм навчання, але ми сьогодні пройдемося по двох-трьох е, формах, е, які багато що вже е, охватують. В Німеччині е, державою визнано триста двадцять п'ять спеціальностей. Я думаю, кожен знайде собі по подобі е, з цього е, списку е, роботу. Ну, одне діло знайти, а де отримати цей фах? Начнемо з молоді. Е, Я приведу, наприклад, е, ді- е, свого внука, який приїхав зі мною в Німеччину, е, який е, на, в, к- ку- в країні е, вивчав е, нав- е, логістику е, в коледжі півтора року, але півтора року із них він тільки рік практично ходив на заняття, так як був ковід. І потім іще два роки війна. Він теж на- навчався е, онлайн, здавав екзамени онлайн, курсові онлайн, диплом онлайн захищав. Це, звичайно, е, він вийшов звідтіля не готовим спеціалістом, а тільки якусь базові знання е, в цьому фаху е, він е, зміг там отримати. Що ж нам е, робити, як і багатьом кому із вас це треба е, вибрати? Куди йти далі навчатися? Є така форма навчання, як Ausbildung. Є Ausbildung, Schulische Ausbildung і Duale Ausbildung. Е, Чим вони відрізняються? Ну, е, перше, це просто ти приходиш і вивчаєш свою дисципліну, свій фах, е, там три-чотири роки, і після цього ти йдеш вже шукати собі роботу за своїм фахом.
Як для мене, і е, я рекомендував це і своєму внуку, щоб він пішов на е, Duale Ausbildung. Duale Ausbildung – це двойне навчання. Е, ти навчаєшся в навчальному закладі, і ти навчаєшся робити вже на своїй роботі. Е, як практика. І це йде кожну неділю. І там ти навчаєшся, там дві дні е, навчаєшся, три дні працюєш або навпаки. Але треба знайти для цього якесь підприємство, яке може взяти тебе на роботу, а е, практично відправити тебе на навчання. Ми дали запроси на п'ять організацій. Е, Я скажу, що деякі просто нічого не відповіли, ні да, ні ні. Е, А там, де нам відповіли, воно нам і, і е, добре все і підійшло. Це е, була мережа е, бу- е, будівельних супермаркетів, де йому е, е, була на- нагода працювати е, логістом, е, ск- складським логістом. Я думаю, це йому більше підійшло, і він е, з цим був згоден. Е, і пішов е, в, на, е, в цю організацію на співбесіду. Він пройшов співбесіду і підписав контракт. В контракті основне все сказано. Сказано, який ти полу- отримаєш фах, скільки ти будеш отримувати е, грошей е, ко- кожного е, року. Е, Зараз мені сказали, от не пишуть, що ти обов'язково будеш прийнятий на роботу. Роботодавець себе страхує, так як е, ще не знають, що це за людина, може, вона їм не підійде, а тоді прийшлося брати всіх, кого не попадя. Воно це не пишуть, але е, практично, якщо ти більш-менш нормально навчався і працював, звичайно, ти, е, тебе візьмуть. Там е, указують і скільки ти років будеш навчатися. Так як у його базові знання вже були з України, йому це зарахували, він на рік менше буде там навчатися. Не три роки, а е, два роки. Також е, йому приписали, скільки кожного року він буде отримувати е, гроші. Що, звичайно, е, грошей, скажу так, якщо в середньому взяти технічні спеціальності, ну, візьмемо, слюсарі промисловості, він перший рік отримує на рівні тисячу п'ятдесят євро. Другого року він отримає там уже тисячу сто десять євро. Третій рік тисячу сто дев'яносто євро. І четвертий рік, де це я можуть отримати там, е, я кажу, за середню це е, тисячу двісті тридцять.
євро. Е, Що тут ос- е, основне хочеться сказати? Е, Duale Ausbildung, він розрахований на людей до тридцяти п'яти років. До тридцяти п'яти років. І якщо ще ми, українці, якось зразу переводимо паралелі з нашими П Т У, де теж отримують спеціальність, в Німеччині це зовсім друге відношення до Ausbildung, чим в Україні. Тут можуть навчатися і двадцять п'ять, і в тридцять років, і це е, все нормально. Е, Тому що всі бачать, що коли людина приходить після навчання ау- е, на Ausbildung, де він отримав якийсь фах, це багато е, краще цінується, чим людина е, фах десь е, набувала на, просто на будівництві. Це геть різні е, речі і, звичайно, і різна оплата. Е, Також в порівнянні даже з курсами чи ще з чимось. Е, Це повинні е, ми розуміти. І е, далі е, такий процес. Е, мій внук вирішує йти до навчання, попробувати робити на, цій, на цьому підприємстві. Його беруть. Е, До занять там вже нам залишили не так багато часу, але він час два місяці вже відпрацював, йому все там подобається. І, звичайно, і його колектив вже будуть знати, і е, йому буде потім гара- е, про- про- простіше працювати і навчатися вже в знайомому практично е, колективі. Е, Так що він переходить на свої гроші. Якщо хтось е, колись там е, отримав е, гроші від джоб-центру, звичайно, це вже не та ситуація. Е, Вам треба буде перейти на другий параграф, і, і ви вже будете мати не другі гроші з розрахунком, е, що ви колись вообще, е, будете що класним спеціалістом. Е, Це е, одна із форм на- навчання. Е, А що тим робити, кому більше тридцяти п'яти років? Е, Ну, це е, дуже тут е, м, проста ситуація. Е, Є Weiterausbildung. Weiterausbildung е, це вже таке е, покращений варіант Ausbildung, Duale Ausbildung. Із-за чого? Тут навіть можуть вже пред'являти е, е, більш високі е, запроси по знання мови. Е, Там уже треба е, в деяких випадках і С один, якщо в першому випадку там B один, B два підходило, то в цьому випадку е, часто це B два, C один е, знання мови. І дійсно так, людина приходить, що тут? Вона доросла, получила, вона в Україні працювала довгий час по якійсь спеціальності, але специфіка в Німеччині деяка е, Звичайно, друга. Треба набути навики роботи по своєму фаху, а вже в Німеччині. Людина сюди приходить, Weiterausbildung, і вона може підвищити свою кваліфікацію в цьому закладі. Це перше. А друге, вона може з нуля нову спеціальність вивчити е, також в цьому закладі. Це залежить від набутих е, знань у вас раніше і строку навчання. Е, а документи е, всі ті ж основні. А які основні? Це у вас атестат, це у вас право перебування, законне право перебування на території Німеччини, це знання мови е, по відношенню тому закладу Д А два, Д А, тобто Б два, Б один, а Д С один. От таким чином ви можете підвищити свою кваліфікацію. Ми кажемо, триста двадцять п'ять спеціальностей є в Німеччині. Якщо ви зайдете і подивитесь в запросах, а що ж вибрати? Дійсно, спеціальностей дуже багато ті, які зараз в запросі. Я подивився, ну, взяти е, водії автобусів, грузових автомобілів. Запроси є, теж іде на Ausbildung, молода людина навчається, після трьох років е, вона е, отримує вже фах е, і е, може йти е, працювати за фахом. Дуже багато запросів це е, нагляд за е, пожилими людьми. Теж в запросі е, багато е, таких є місць, і, звичайно, можна е, було б і, і сюди вибрати таку спеціальність комусь. Е, ми, наприклад, з внуком розглядали е, таку спеціальність, як механотронікер. Механітронікер в прямому значенні це такий, як у нас автомеханік. Але є е, більш кваліфіційна робота механітронікер Hochvolt, механітронікер високовольтних систем. Якщо це відносини, по відношенню до автомобільної техніки, це вже він розглядає всі комп'ютеризовані комплекси, які є в автомобілі. Ми, коли їдемо в автомобілі, ми і не задумуємося, коли ми просто нажимаємо е, якусь там е, кнопочку, а у нас спрацьовує ціла е, потужна система е, в автомобілі. І це все ця людина повинна знати. Це дуже цікавий фах. Ми їздили і на підприємства подібні, дивилися, вивчали, що там і як. Ну, все-таки онук вибрав свою українську спеціалізацію, і це, звичайно, його право, і хай йому щастить на цьому поприщі.
Хотіла б ще додати, що якщо ви йдете е, Weiterausbildung, освоюєте якусь спеціальність, і вам уже там шістдесят років, це теж не біда. Е, Ausbildung, якщо е, е, ви йдете, ви е, зразу йдете і в джоб-центр, і ви, е, ви е, кажете, що ви це хочете. Якщо ви це е, зможете доказати, що це е, вам підходить, і ви хочете працювати по цьому е, фаху, вас, звичайно, е, направлять туди і е, м, е, проплатять це навчання. Е, Трохи складніше, але те- це теж е, можливо. Якщо ви хочете швидко якийсь фах е, е, собі до- здобути, це може бути і, е, ну, к примеру, масажисти, або там е, графічний дизайн, така м- модна е, зараз е, спеціальність. Це все можна навіть на курси піти, там е, від восьми до шістнадцяти місяців ви навчаєтесь, е, е, там вони коштують від семисот до полутора тисяч е, євро, е, які в багатьох випадках теж переймає джоб-центр е, на себе. Але я вам казав, що завжди відношення в Німеччині до якихось курсів е, там півроку, півтора року, не таке, як до Ausbildung. Я вам бажаю все-таки знайти ту спеціальність, яка вам підійде, або повисити е, свій фах для того, щоб ви е, були більш професіональним спеціалістом. Ссылку на деякі е, сайти, по яким ви можете відслідкувати, е, взяти інформацію по е, навчанню на Ausbildung, я е, залишу в описі до цього від- відео. До побачення.